Серед них там близько, напевно, п'ятдесяти дітей. Тобто, ну, там до чотирнадцяти років, скажімо так. І туди прилетіла авіабомба і склала цю дев'ятиповерхівку. Незрозумілий сильний біль, і я не мав змоги нормально дишати. Вона просила, щоб я ну, залишився живий. Тільки через це, напевно, я вийшов з Азовсталі. Вони прямо казали, що в них завдання нас катувати та зламати. Як фізично, так і морально. Я народився в Маріуполі, все, все життя там прожив. Війна, як такова, почалась для мене ще, напевно, у чотирнадцятому році. Ось, а контракт я перший підписав у шістнадцятому. Служив у батальйоні спеціального призначення «Донбас», це було перше місце служби. У дев'ятнадцятому році я звідти звільнив, звільнився. Ось, трохи побув на гражданці та пішов до десятої гірсько-штурмової бригади у восьмої Г Ш Б. Звідти звільнився вже у двадцять другому році. І двадцять третього лютого я виїхав додому. Мене у купе будить хлопець, каже, почалась війна, я йому кажу, та вона вже вісім років іде, все нормально. Він каже, та ні, там по всіх містах ракети прилетають. Я не розумію, як можна в принципі так воювати. Це, ну, виглядає як так, тактика знищеної землі. Що найбільше вразило, на краю міста був дім, дев'ятиповерхівка, там було сховище. Там було, ну, біля трьохсот людей. І серед них там близько, напевно, п'ятдесяти дітей. Тобто, ну, там до чотирнадцяти років, скажімо так. І туди прилетіла авіабомба і склала цю дев'ятиповерхівку. Ми витащили звідти десь двадцять чоловік, і тридцять чоловік залишились неушкодженими. Всі інші загинули. Потрібно розуміти, що це було важче, ніж АТО чи О С, не в десятки, це, напевно, в сотні разів. І там було просто, ну, я не знаю, наскільки потрібно було тримати холодним розум, о, для того, щоб розуміти, як діяти в той чи іншій ситуації. Тобто це не АТО. Під час АТО так авіація не працювала. Вона не знищувала жилі квартали. Під час АТО там не працювала корабельна артилерія. Під час АТО не прилітали іскандери, точки і так далі. Під час АТО, ну, ТОС один Буратіно також не працював по мирним жителям. Виконував завдання, накрили артилерію.
Е, потрапив снаряд у будинок, звідти уламком зайшов під бронежилет. Незрозумілий сильний біль, і я не мав змоги нормально дишати. Кажуть, що пощастило, тому що пробита легеня, тобто уламок йшов згори донизу, пробита легеня, уламок в печінці там. Мене привезли на Азовсталь, я подивився багато поранених. Там знайшов собі бронежилет, там знайшов каску, там знайшов автомат. Б К у того попросив, у того попросив, у того попросив. Все складав біля себе. Багато поранених хлопців. Я себе відчував, ну, там, більш-менш нормально. Бо я навіть не розумів, де він в мене. Мені було байдуже. Ходити можу, можу, стріляти можу, можу. Ну, незручно в бронежилеті, так. Є дискомфорт, а так, нічого такого. Це моя робота. Це моя країна. Чим більше знищу окупантів, тим легше мені буде. І країні буде легше. Ми повинні розуміти, що великий фронт, армія в нас на той час була не дуже велика. Тобто на допомогу, ну, ті, хто мали змогу до нас прийти, вони просто не дійшли. І ставити під загрозу знищення десятків тисяч військових задля того, щоб витягувати нас, ну, ніхто б на це не пішов. Ніхто не хотів здаватися у полон. Всі розуміли, ті, хто служили там певний час, що це буде. Тому хтось радів, а хтось був в печалі, хтось хотів залишитись, дати останній бій. А я хотів залишитись. У мене з дружиною зв'язались останній раз, ну не я зв'язувався, хлопці. Передавав інформацію, і вона просила, щоб я ну, залишився живим. Тільки через це, напевно, я вийшов з Азовсталі. Були лише одні думки, щоб вона залишилась жива. Все. Щоб все було добре. Чекав звільнення, в мене кожен день повторював її номер телефону в себе в голові, щоб одразу вийти на зв'язок. У нас взагалі в полоні не було ніякої інформації. Тобто повний інформаційний вакуум. Лише те, що розказували росіяни. Вони прямо казали, що в них завдання нас катувати та зламати. Як фізично, так і морально. Постійне знущання фізичне, побиття та інші методи дії, скажімо так, окрім побиттів, тобто електрошок, підвішування на наручниках. Ну, я знав, що країна нас не залишить, ну, це було зрозуміло одразу. Ну, тому лише залишалось чекати і все. Чекати і вірити. Я вже дізнався, коли ми були на кордоні з Україною. Бо ми думали, що це буде етап на інше СІЗО. Вже на самому кордоні зайшов чоловік до автобусу, сказав «Слава Україні!». Ми, звичайно, не дуже повірили спочатку. А потім, коли вже побачили, які прапори, тоді вже повірили.
Подзвонив дружині. Мене оглушило трохи. Ну, бо почався крик від радості, від, ну, від неї, від там ще однієї дівчини, з якою я служив. Бо дружина продовжувала службу, на той час вона була під Бахмутом. То вона і так розуміла, що було. Ну, я коли повернувся, в мене ще спина була трохи чорна, руки ще не загоєні. Тобто вона все прекрасно бачила та розуміла. Ну і повернутися шістдесят кілограмів, коли поїхав вісімдесят. Хочу дитину, хочу, коли звільнять Маріуполь, розпочати власну справу, закінчити, врешті-решт, навчання потрібно. Ще рік залишився. І все. Мені розповіли просто, що це як допомога учасникам оборони Маріуполя. І все. Я там на сайті подивився. Ну, круто. Той самий відпочинок зараз, реабілітація. Ну, корисно як мені, так і дружині. Відволіктись від всього цього і пролікуватись. Вам дякую.